Мої вітання. І сьогодні починаємо і закінчуємо, і продовжуємо тільки гарними новинами. двадцять восьме число кожного місяця – це моя найулюбленіша дата. Всі знають, ну якщо не знаєте, то передивіться за двадцять восьме число всі відоси, і ви зрозумієте, що це єдині, мабуть, за місяць відоси, де я посміхаюся спочатку і до кінця. Бо маю велику гордість і велику радість представляти щомісячний звіт. Що ми назбирали, скільки грошей, куди витратили, на що витратили, відеозвіт, фотозвіт у виді квитанцій. Це все ви маєте бачити. Наші відео з вами не користуються популярністю, звіти, і ви кажете, що, Яночка, ми не дивимось не тому, що нам не цікаво, а тому, що, по-перше, серце болить дивитися, як наші військові звітують, то ми їм маємо дякувати, а не вони нам. Ну, ви тут також не дуже праві, бо для них то є велика радість і велика гордість, що за них переживають, піклуються і їм допомагають не словами, а ділами. І це ми з вами робимо. І вони з задоволенням висилають ті звіти. Це не те, що я там на горло наступила, знаєте, і прошу них. А друге, ви кажете, ми не дивимося ті звіти, бо ми вам довіряємо. Але ж як можна довіряти, якщо ви не будете перевіряти кожного місяця, що людина зробила? Ну, ми так з вами далеко не поїдемо, розумієте? Ну, тут я не можу вплинути ніяк на ситуацію. Хто подивиться, молодець, хто не подивиться, ну, то не молодець. Значить, розпочинаємо з вами. Отакі у нас є талмути наших трудів, там, де всі листи, запити, прийоми передачі, акти, що тут квитанції в мене, чого тут в мене тільки нема. І так, значить, ми з вами розпочинаємо традиційно з хвостів. Що не додала минулого місяця, то вирівнюємо сьогодні. Якщо ви пам'ятаєте, а ніхіра ніхто не дивиться, так що ви не пам'ятаєте. Я вам нагадую. Значить, дивіться. У нас був запит багатостраждальний, який я вам обіцяла вже двічі виконати, не виконала, піздося, але зараз я виправилась. Значить, запит – це бригада сто тридцять чотири. Нагадую, номери бригад, вони не справжні, вони просто порядковий номер. Не номери бригад, не лиця наших, обличчя наших військових ви не побачите і бачити їх не маєте заради їх безпеки. Це всім треба розуміти. Значить, дивіться, у нас була бригада сто тридцять чотири, ми шукали двигун, той проклятий двигун, не змогли його знайти з моменту, аж, аж з квітня місяця ми його шукали, шукали, і ми вирішили з хлопцями, передомовилися, що ми ремонтуємо замість двигуна авто. Їм це дуже сподобалось. Наразі з автівками дуже велика проблема, щоб їх купити, то окрема історія. Мала кров – це просто їх відремонтувати. Так ми тут і зробили. Тож, бригада сто тридцять чотири.
З великою гордістю сто три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Бачите дві платіжки і бачите відео.
Хочемо щиро подякувати пані Яні Пасинковій та всім небайдужим, хто залучається до зборів та всебічно допомагає військовослужбовцям. Ми звернулися за допомогою, а саме у потребі запчастин для ремонту двигуна, та отримали позитивну відповідь. З вашою допомогою та допомогою пані Яні було проведено капітальний ремонт двигуна та обслуговування автомобіля, який нам дуже необхідний. Щиро вам вдячні, миру вам та вашим близьким. Все буде Україна!
Так, тут у нас все в цьому талмуті. Талмуд наступний. Поїхали по наших з вами хвостиках. Бригада сто вісімдесят вісім. Дивимось відеозвіт.
Хочу виразити подяку великій людині, людині з великої букви Яні Пасинковій, завдяки якій був придбаний засоби РЕБу нашому підрозділу для більш ефектного виконання бойових завдань на гарячих напрямках і відправляти окупантів в пекло. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто дев'яносто, також відеозвіт.
Захищаємо Україну з перших днів повномасштабної війни. Дякуємо Яні Пасинковій за прилад нічного бачення, <clears throat> який нам дуже допоможе. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто дев'яносто два. Тут ми оплатили автівочку, і це вже йде у нас в сьогоднішній звіт. Авто куплене і авто вже отримане. Дякую вам, велика шана і подяка кожному, хто донатить.
Ми, особовий склад мотопіхотного батальйону, хочемо висловити подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та іншим долучившимся до збору на цей автомобіль. Щира вдячність. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада сто дев'яносто чотири. Просто дивимось відеозвіт.
Щиро вдячні вам і волонтерці Яні Пасинковій за надану допомогу у вигляді запчастин і мастильних матеріалів для бойової автомобільної техніки на суму сто тисяч гривень. Дякуємо вам за ваші зусилля і час, які наближають нашу спільну перемогу над рашистами. Особлива подяка пані Яні за ваші старання, за ваш час і ваші зусилля. Слава Україні! Героям слава!
Бригада сто дев'яносто сім. Дивимось відеозвіт.
Висловлюємо подяку від зведеного загону Коршунів волонтерці Яні Пасинковій та її команді за придбання ось такого дрона, який буде допомагати боронити нашу країну. Все буде Україна! Віримо в перемогу! Слава Україні!
Героям слава!
Так, і ближче до справи. Бригада сто дев'яносто вісім, ще залишився в нас хвостик з минулого разу. Дивимось відео.
Щиро вдячні Пасинковій Яні за надану допомогу у вигляді антени, портативної зарядної станції на суму в сто тисяч гривень. Спільними зусиллями разом ми прийдемо до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
І наш звіт номер дев'ять, звіт липневий, починається з бригади номер сто дев'яносто дев'ять. Я вам диктую, що ми придбали, загальну суму, а ви дивитесь фото квитанцій і відеозвіт. Так, бригада сто дев'яносто дев'ять придбали акумуляторні батареї, два комплекти, наземна станція для керування дронами. Загальна сума сто одинадцять тисяч шістсот гривень.
Щиро вдячний вам та волонтерці Яні Пасинковій за надані батареї до матрасів та наземну станцію «Рій». Адже це наші очі та безпека пілотів та ефективність враження ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригади двісті в нас немає, ніколи не буде. Нехай такі бригади будуть тільки на ворожій території. Також, тож у нас бригада дві тисячі, ми трошки тут перейменували її. Ми придбали аж сто штук магазинів ємкістю на тридцять патронів. Загальна сума дев'яносто тисяч дев'яносто гривень.
Щиро вдячні вам та волонтерці Яні Пасинковій за надану нам допомогу у вигляді сто магазинів під калібр п'ять п'ятдесят шість іноземного виробництва. Це не тільки допомога, це допомога, яка нас всіх разом з вами наближатиме до перемоги. Особливо подяка вам, пані Яна, за знайдений час для нас та зусилля та натхнення. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті один. Mavic три Pro куплений та інверторний генератор. Загальна сума дев'яносто сім тисяч гривень.
Доброго дня! Хочемо подякувати всіх, хто долучається до збору, а саме Яні Пасинковій за те, що придбали для підрозділу Чорного крила сто шістнадцятої бригади генератор і дрон. Разом будемо нищити ворогів і до, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригаду двісті два оплачували в червні. Бригада двісті три.
Купили Mavic три Pro, загальна сума шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень.
Висловлюємо подяку Яні Пасинковій за надану нашому підрозділу допомогу у вигляді Mavic три Pro та сумці для його транспортування. Дякуємо вам!
Бригада двісті чотири. Ремонт авто п'ятдесят три тисячі гривень.
Щиро виражає подяку Яні Пасинковій, всім побратимам та посестрам, хто також доклався для збору коштів щодо ремонту цього чудового авто. Як ви знаєте, на війні машини довго не живуть, і на війні машина – це не розкіш, а засіб для виконання своїх функцій. Тому отримані п'ятдесят три тисячі гривень підуть на ремонт цієї машини. Це дозволить нам швидше реагувати на всілякі службові ситуації, які виникають, перевозити особовий склад по дуже термінових завданнях. Ще раз щиро дякуємо побратимам посестрам і Яні Пасинковій за надану матеріальну допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті п'ять. шість еф пі ві-шок, загальна сума сто вісім тисяч шістсот гривень.
Батальйон без висловлює величезну подяку Пасинковій Яні Анатоліївні за еф пі ві-дрони. Вже не перший раз нам до... допомагають. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті шість оплачували в червні. Червні? Червні. А, я вам маю тільки відео тут надати, так, тож дивимось відео.
Передаємо велике дякую Яні Пасинковій за ці два дрони Mavic три, які вже зовсім скоро будуть виконувати бойові завдання зі знищення окупантів на Часовому Яру. Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!
Бригада двісті сім. Система РЕБ вісімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень.
Мої вітання. Титани зараз боронять рубежі України на Вовчанському напрямку. Хочемо подякувати Яні Пасинковій за надану допомогу у вигляді купольного РЕБ. Це життя не одного бійця, це життя цілої групи. І наразі саме ви та ті, хто вам допомагають, захищають нас від підерських еф пі вішок. Дякую за допомогу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Бригада двісті вісім. Тепловізор. Його ще не отримали хлопці. Загальна сума сто сім тисяч гривень. Бригада двісті дев'ять. Портативна радіостанція Motorola чотири штуки, Starlink чотири штуки. Загальна сума сто чотири тисячі вісімсот гривень.
Хочу передати велику подяку Яні Пасинковій за надану допомогу у вигляді чотирьох радіостанцій Motorola ді пі сорок шість два нуль і чотирьох кабелів підключення терміналів супутникового зв'язку Starlink. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті десять.
Технічне обслуговування первинних засобів пожежогасіння. І тут заміна шлангів, патрубів, З П П, Ш М П П. Загальна сума дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот тридцять гривень.
Наша бригада боронить Україну з перших днів війни. Ми вдячні Яні Пасинковій за миттєву допомогу з перезарядження та закупівлі пожежних установок. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бригада двісті одинадцять, зарядна станція, ноутбук, багатопрофільний пристрій, дві штуки. А, загальна сума сто дев'ять тисяч сорок вісім гривень.
Дяка Яні Пасінковій за те, що в такий скрутний час допомагає оргтехнікою. Слава Україні! Героям слава!
Бригада двісті дванадцять, два ноути, загальна сума сто вісім тисяч шістсот гривень.
Бажаємо міцного козацького здоров'я всій спільноті і підписникам Пасинковій Яні Анатоліївні. І щиро вдячні за постійну і потужну допомогу нашій армії. За допомогою цих надпотужних ноутбуків нищити русню буде ще легше і цікавіше. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті тринадцять. Е, зарядні станції три штуки, загальна сума шістдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. Відео буде в серпні, ще не встигли отримати хлопці. Бригада двісті чотирнадцять, шини шістнадцять одиниць, вісімдесят чотири тисячі вісімсот гривень.
Дякуємо фонду Яни Пасинкової та всім небайдужим, хто долучився до збору на, для придбання шин для тактичних транспортних засобів. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті п'ятнадцять, п'ять еф пі вішок, дев'яносто вісім тисяч п'ятсот гривень.
Щиро вдячні Яні Пасинковій за її невтомну працю і постійну допомогу. Ці маленькі, але дуже смертоносні дрони послугують добрій справі і відправлять не одного орка на концерт до Кобзона. Слава непереможній нації! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті шістнадцять, шини, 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 шістнадцять штук шин і один Starlink. Загальна сума дев'яносто вісім тисяч сто шістдесят гривень.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні і її команді волонтерів за предоставлену гуманітарну допомогу в качестві резини нашої батареї для виконання бойових завдань. Дякуємо.
Дякую. Дякуємо.
Донат сто гривень, молодці, дякую, велика шана і подяка. Ваші донати – це отака величезна робота і величезна допомога нашим Збройним силам.
Так, поїхали далі. Бригада двісті сімнадцять. Запит не виконаний. Він буде виконаний у нас у серпні. Чому? Тому що хлопці не можуть дати. І знову ж таки двигун. У нас як двигун, то якийсь, знаєте, якась стіна. Хлопці не можуть дати ще е, рахунок від С Т О. Тобто там потрібно, щоб порахували, скільки буде коштувати ремонт, і ми все це з вами зробимо у серпні. Бригада двісті вісімнадцять. Wi-Fi антена, точки доступу по дві одиниці, ноут дві одиниці. Загальна сума дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот дев'ять гривень.
Зв'язок – це нерви Збройних сил України. Від його якості та швидкості залежить здоров'я і життя військовослужбовців. Від нього залежить швидкість та якість виконання бойових завдань. Ми дякуємо Яні Пасинковій за те, що вона передала нам антени з підсилювачами та ноутбуки. Вони покращать нашу роботу, пришвидшать її і зроблять більш якісною. Дякую вам, Яно. Слава Україні!
Бригада двісті дев'ятнадцять, резина п'ятнадцять одиниць. Загальна сума п'ятдесят вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень.
Щиро дякують волонтеру Пасинковій Яні за допомогу в придбанні шин для нашої техніки. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті двадцять. Два мавіки, ще їх не отримали, а ми вже їх оплатили, сто вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Бригада двісті двадцять один ще у нас в роботі. І я відмічаю, що оплата і відео буде на серпень місяць у нас. Поїхали далі. Бригада двісті двадцять два. Так само оплата відео буде на серпень. Бригада двісті двадцять три. Акум, батарея дві одиниці, зарядна станція. Загальна вартість сорок сім тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень.
Виражаю свою щиру подяку за ось ці акумулятори і цей чудовий EcoFlow Яні Пасинковій та всім побратимам та посестрам, які доклалися до того, щоб ми змогли отримати ці е, істочники живлення в той час, коли нам відрубають електроенергію. Як ви бачите, EcoFlow працює, зарекомендував, зарекомендував себе дуже гарно, зарядку тримає, ток видає. От. І можна сказати, що це енергія Яни Пасинкової і благодійників, які допомагають українському війську. Слава Україні!
Героям слава!
триста гривень донат. Дякую, молодці. Бригада двісті двадцять чотири. Тепловізійний монокуляр. Загальна сума сто п'ятнадцять тисяч гривень. Відео зараз побачите.
Висловлюємо слова щирої подяки та глибокої поваги всім, хто долучився до збору на цей монокуляр. Окрема подяка пані Пасинковій Яні Анатоліївні за її незламність та віддачу. Разом до славетної перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Бригада двісті двадцять п'ять. Підсилювач сигналу антена. Відео буде у серпні. Оплачено вісімдесят одна тисяча гривень. І з двісті двадцять шостої бригади буде десятий серпневий звіт двадцять восьмого серпня. І всі хвостики ми з вами закриємо. Ще хочу відмітити одну сім'ю, яка подарувала авто, яка нам подарувала авто, а ми подарували Збройним силам України. Ну, тобто, через нас подарували Збройним силам України автівку. Це звичайна сім'я, робочі люди з дуже великим серцем, з дуже великою щедрою душею, які розуміють, що дім тут, родина тут, майбутнє тут, і саме цю землю треба захищати і допомагати нашим захисникам. Велика шана, низький уклін, також можете бачити відео.
Наша бригада щиро вдячна Пасинковій Яні Анатоліївні, Назару, тій небайдужій сім'ї, яка зібрала і викупила цю машину, передала нашій бригаді, а також всій спільноті, яка постійно підтримує нашу армію. Дуже вдячні за це авто, що буде використовуватися для евакуації поранених, а також мирного населення. Разом до перемоги і слава Україні!
Наші нагороди,
Дивіться, яка краса, яка гордість. Це все вдячність наших захисників за нашу з вами роботу. І це все завдяки вам. Подяка кожному, хто донатить, хто вірить і приближає нашу перемогу. Дякую вам.
посилки ваші, окрема подяка за це. Ви знаєте, ми з вами дуже впевнено йдемо. Дев'ять місяців тому, це вже наш дев'ятий звіт, почалася наша робота, і тоді я подумала, що ну, коли нас сотня, ви почали вітати, це ви почали насамперед, ви почали вітати з тим, що сотня підписників, в мене не асоціюється сотня підписників, або там сотня, або тисяча, або там, не знаю, там дві сотні, з якимось святом. Ну, типа сотня і сотня. І я подумала, що якщо для вас це важливо, і це видно було по коментарям, по відгукам, то треба зробити щось таке добре, якусь добру справу. Я тоді подумала, що просто ми з вами один раз скинемось, і на що нам вистачить, ми, ну, хоч якось допоможемо, хоч якось своїм існуванням ми допоможемо і е, подякуємо тим людям, які ціною свого життя захищають нас, наших дітей, наше майбутнє. Але ви бачите, що це, це, ця така, знаєте, одноразова акція, вона вилилась вже в дев'ятимісячну таку, можна сказати, новонароджену дитинку в нашу справу спільну, яка народилася, яка живе, дай Бог буде жити далі. Так що разом до перемоги. Дякую вам. Пишаюся вами.